Нехай різдвяна зірка принесе мир і багато-багато радості. З Різдвом Христовим! Слухай, ну й комбінація зібралася. Четвер, Водолій та ще й Одал – це прямо мікс енергії розширення, свободи та водночас коріння. Давай розберемо цей коктейль по поличках, щоб ти витиснула з цього дня максимум. Ось твій дружній план на цей день. Цей день дуже спокійний і навіть трохи магічний. Сьогодні в людини загострюється інтуїція. Знаєш, це той момент, коли варто прислухатися до внутрішнього голосу. Порада: не метушися. Якщо щось іде не за планом, не страшно. Сьогодні краще пливти за течією, спостерігати та вбирати інформацію. Стрімкі рухи зараз ні до чого. Водолій – це про друзів, нові ідеї та вихід за рамки. Тобі може захотітися чогось незвичайного або просто поспілкуватися з однодумцями. Ідеальний час для брейншторму. Якщо маєш ідею, яка здається божевільною, запиши її. Сьогодні мозок працює як антена, що ловить сигнали з майбутнього. День Юпітера – це планета великих грошей, удачі та авторитету. Четвер завжди підштовхує нас до масштабування. Думай про розвиток. Але оскільки місячний день спокійний, не біжи відкривати корпорацію, а просто прикинь стратегію на майбутнє. Руна дня – Одал. Тут найцікавіше, бо це руна дому, роду, традицій та власності. Вона про те, що робить нас стабільними. Попри водолійське бажання літати в хмарах, Одал каже: вернись додому. Це ідеальний момент, щоб зробити щось корисне для дому або родини. Поспілкуватися зі старшими родичами, подумати про свої кордони та те, що ти вважаєш своїм: репутація, майно, цінності. Підсумок: твій рецепт на четвер. Сьогодні твій день – це баланс між мріями про майбутнє, Водолій, та повагою до свого коріння, Одал. Зранку трохи порефлексуй, шостий місячний день це любить. Вдень обговори з кимось близьким, можна за чаєм, сміливі плани на майбутнє. Вечерю проведи вдома, у своєму гніздечку, створюючи затишок. Це наповнить тебе силою Одал. Маленький секрет, оскільки шостий місячний день пов'язаний зі звуками та пророцтвами, звертай увагу на те, що випадково почуєш у черзі або по радіо. Це може бути відповідь на твоє питання. Фінансовий прогноз на цей день виходить дуже цікавим, бо Юпітер, господар четверга, хоче розмаху, а руна Одал вимагає розсудливості. Це як намагатися купити розкішний антикваріат, і дорого, і на віки. Ось на що варто звернути увагу в грошових справах: купуй для дому, для сім'ї. Одал – руна власності. Сьогодні найкращий час для витрат, які зміцнюють твій тил. Що ж купувати: предмети інтер'єру, техніку для дому або навіть щось, що стане вашою сімейною реліквією. Якщо давно планувала вкласти гроші в нерухомість або ремонт, сьогодні ідеальний день для вивчення ринку чи першого внеску.
Інвестиції в інтелект, вплив Водолія. Водолій любить усе нове й технологічне. Сьогодні вдалий момент, щоб витратити кошти на навчання, нові гаджети для роботи або програмне забезпечення. Ці гроші повернуться до тебе через нові можливості та швидкість роботи. Оскільки це шостий місячний день, твоє чуття на гроші загострене як ніколи. Якщо тобі пропонують угоду і в тебе десь всередині йокнуло, навіть якщо цифри виглядають красиво, краще почекай. Сьогодні не варто давати в борг. Гроші, що пішли з дому в цей день під впливом Одал, можуть повертатися дуже довго. Четвер під егідою Юпітера – це час порядку в справах. Перевір свої рахунки, закрийте дрібні хвости. Одал любить, коли господар знає, скільки в нього в засіках. Порахуй свої активи, це притягне ще більше енергії достатку. Порада від Юпітера: не дрібнися. Якщо купуєш щось, бери якісне. Краще купити одну дорогу річ, яка прослужить роки, це енергія Одал, ніж 10 дешевих дрібничок, які зламаються завтра. Короткий висновок: сьогодні гроші мають працювати на твій статус і твій дім. Уникай ризикованих авантюр на один раз, натомість обирай те, що дає довгострокову стабільність. Як думаєш, є якась покупка, яку ти давно відкладала? Можливо, цей четвер – саме той знак, якого ти чекала. На любовному фронті день обіцяє бути дуже теплим, але з легким присмаком ностальгії та глибоких розмов. Мікс Водолія, свобода та Одал, рід, коріння створює цікавий ефект, хочеться бути з тими, з ким у тебе є спільне минуле або спільні цінності. Ось як це краще прожити, від затишку до планів на майбутнє. Сьогодні не час для мексиканських пристрастей чи драматичних. Енергетика шостого місячного дня дуже спокійна, тому і в стосунках краще обрати стратегію тихої гавані. Для тих, хто в парі, ідеальний вечір – це гніздування. Замовте смачну вечерю, загорніться в плед і просто поговоріть. Під впливом Водолія класно будувати плани на спільні подорожі чи великі покупки, пам'ятаєш про Одал. Обговорення, а що ми будемо робити через 5 років, сьогодні не налякає, а навпаки, зблизить. Для тих, хто в пошуку, не шукай когось на одну ніч. Сьогодні серце відгукується на людей, які можуть стати частиною твого світу надовго. Зверни увагу на друзів друзів, часто саме в такому колі ховаються доленосні знайомства. Дружба, свої люди, твій ресурс. Водолій обожнює компанії, а Одал каже, твій рід – це не тільки кровні родичі, а й близькі друзі. Сьогодні чудовий момент, щоб зателефонувати чи написати старому другу, з яким давно не спілкувалися. Але не просто «привіт», а згадати якусь вашу спільну історію. Це активує енергію Одал, зв'язок часів. Якщо збираєшся з друзями, краще зробити це в когось вдома або в перевіреному своєму місці, де ви почуваєтесь як у фортеці.
Слухай між рядків. Оскільки шостий місячний день загострює слух, ти можеш почути в словах партнера чи друга те, чого раніше не помічала. Важливо, будь обережна з критикою. Сьогодні слово має велику силу. Якщо хочеш зробити комплімент, роби його щиро, він закарбується в пам'яті людини надовго. Маленький ритуал на сьогодні: спробуй сьогодні обговорити з близькою людиною якусь сімейну традицію або створити нову свою. Це може бути щось зовсім просте, наприклад, кожну п'ятницю дивитися кіно чи готувати фірмовий пиріг. Руна Одал це просто обожнює і дасть за це захист вашим стосункам. Як у тебе зараз настрій? Більше хочеться галасливої компанії чи залишитися з кимось особливим наодинці? По здоров'ю, тут важливо врахувати цей контраст: водолій – це завжди про інновації, а шостий місячний день – про спокій та інтуїцію. Але оскільки ми говоримо про втручання в організм, давай пройдемося по пунктах дуже уважно: стоматологія та операції. Ось тут будь обережною. Місяць у водолії робить гомілки, вени та нервову систему вразливими, але він також опосередковано впливає на загальну чутливість. Зуби, хоча водолій не керує безпосередньо щелепою, за це відповідає Козеріг, будь-яке хірургічне втручання в дні водолія може бути непередбачуваним. Організм може видати нетипову реакцію на анестезію або ліки. Операції, шостий місячний день вважається непоганим для лікування, але не для серйозних операцій. Організм зараз налаштований на накопичення енергії, а не на її витрату через рани та відновлення. Порада: якщо це плановий візит, краще перенеси. Якщо гострий біль, звісно, йди, але обов'язково попередь лікаря про можливі алергії чи чутливість. Сьогодні краще зайнятися діагностикою або гігієною, чисткою, аніж видаленням чи імплантацією. Здоров'я, бережи дихання та нерви. Шостий місячний день магічно пов'язаний з дихальними шляхами та верхніми частинами тулуба. Порада: сьогодні дуже корисною буде дихальна гімнастика або просто прогулянка на свіжому повітрі, тільки одягайся тепло, водолій підступний щодо протягів. Якщо з'явився легкий кашель, це знак, що ти десь затиснула свої емоції. Дай собі можливість просто глибоко вдихнути і розслабитися. Краса – час для експериментів та апаратної косметології. Водолій обожнює все нове. Це найкращий час для того, що раніше здавалося занадто сміливим. Догляд: ідеально спрацюють новітні методики, апаратний масаж, лазерні процедури, кріотерапія, лікування холодом. Твоя шкіра сьогодні скаже «дякую» за все, що пов'язано з киснем та сучасними технологіями. Волосся: можна спробувати незвичну зачіску чи колір, про який ти тільки мріяла. Але через руну Одал, коріння, не забувай про перевірені часом домашні маски.
Поєднання бабусиного рецепта та сучасного крему дасть неймовірний ефект. Харчування. Оскільки день спокійний, не навантажуй шлунок важкою їжею. Одал нагадує про традиції, тому сьогодні найкраще підуть страви, які ти любила в дитинстві, або щось просте й домашнє. Мій дружній висновок: сьогодні твій девіз у красі, інновації плюс традиції. А от із зубами та хірургією, якщо є можливість, я б порадив почекати буквально пару днів, поки місяць вийде з непередбачуваного водолія. В цей чудовий день хочу побажати тобі і твоїм близьким відчути Божу любов і опіку, і нехай ніяка русня не зіпсує вам свято. Цьомаю, обіймаю.